Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Ранок поки що добрий, слава Богу, бо тиша. І це вже дуже добре. Хоч ворог завжди нагадує про себе, як не в серці України, то в інших куточках нашої країни, щоб ми, не дай Господи, не забули про те, що він є. Ну та хіба про такого потвору можна забути? Та ніколи. Тим паче ми знаємо, що він наш сусід, і якщо ми його як ворога коли-небудь, щиро сподіваємось, позбудемось, то як сусіда ми його не позбудемось ніколи. Але ж будемо сподіватися, що Господь надалі буде з нами, і скоро буде наша перемога. І всі наші найкращі захисники повернуться з поля бою додому. Хто з поля бою, хто зі шпиталю, хто з полону. Знайдуться ті, хто пропали безвісті. Нехай Господь нам в цьому допоможе. А тепер що ж, дорогі, всіх вас з неділею, зі святою неділею, хто куди. Я зібралася треба йти на літургію до собору, але ще трішки є часу, тому вирішила до вас завітати. Найперше я хочу привітати всіх працівників культури, всіх, хто має відношення до культури і до мистецтва, Всеукраїнським днем працівників культури і майстрів народного мистецтва. Продовжуємо тримати культуру на крилі, продовжуємо воювати з ворогом на своєму культурному фронті. Бо, ви знаєте, дехто каже, як ви маєте право, насмілилися і маєте право казати про фронт. Фронт – це тільки там, де тримають зброю в руках. Ті, хто так каже, вони не розуміють, що культура, пісня, поетичне слово і взагалі будь-що, що люди роблять, це є фронт свого роду. І ми всі разом, гуртуючись, кожен на своєму фронті, робимо певні кроки до нашої перемоги і допомагаємо нашим захисникам гаптувати перемогу. Правда, вони там, на превеликий жаль, на полі бою гаптують кров'ю і дуже часто ціною життя, хоч ми тут теж в тилу дуже часто платимо за ту перемогу життя, бо ми бачимо, що щоразу комусь ворог та й гасить свічу життя. Микола Киричок пише: доброго ранку, гарного дня, Божого захисту. Щиро дякую, пане Микола, щиро дякую. І так, дорогі працівники культури та майстри народного мистецтва, ще раз мої найщиріші вітання. Десь теж трішки причетна до мистецтва, десь теж трішки в культурі.
Тому я з радістю, щиро від душі кожного вас з цим святом вітаю. Дякую кожному, хто продовжує тримати культуру на крилі, тому що насправді тільки від нас залежить те, жити нашій українській культурі і мистецтву чи не жити. Це залежить саме тільки від нас. Тому ті, хто каже, що не називайте все, що ви робите, фронтом, бо фронт тільки на полі бою, вони дуже глибоко помиляються. Навіть священники ті кажуть, ми з вами всі на молитовному фронті. Тому не завжди трішки люди думають те, що кажуть, ну, але, може, десь усвідомлять і зрозуміють, що помиляються в тому, що кажуть, хоч це не всіх стосується, але такі є. Тому ті, хто каже, хай задумається. І так, дорогі мої митці, працівники культури, ви, ми, як ніхто, знаємо, що мистецтва сила невмируща, його ніщо не може вбити, талантів ненька багатюща, тому мистецтву вічно жить. Таланти може показати родина творча залюбки і чудово вміє дивувати, бо всіх ведуть сюди стежки. Мистецтва сила невмируща, воно й Україна навіки, тож участь наша є цілюща, хай світять нам усі зірки. Нехай Господь нам цьому допоможе, хай світять нам зірки, нехай наша культура процвітає, нехай вона квітне, нехай ніяка ворожа сила не зможе її торкнутися і вбити. Напевно, неспроста Всесвітній день працівників культури і майстрів народного мистецтва саме восени, саме в листопаді, коли ми спостерігаємо танок золотого та багряного листя в повітрі. Отак наша культура вирує, танцює, буяє, квітне. Вона неймовірна, вона колоритна, вона різнокольорова, вона різнобарвна. Тому чомусь не взимку, коли холодно, хоч зима теж має свої прикраси, взимку теж є свої переваги, але бачите, як і День вчителя, так само і День працівників культури і майстрів народного мистецтва чомусь восени.
Ну що ж, уже на дворі листопад і золотий в повітрі танець, що завітав у рідний сад, неначе осені багрянець. Багрянець з золотом змішав, мов на балу усе вальсує, падолист осінь так втішав, <clears throat> благання листя він не чує. Мов медальйонів коловерть, і вальс, і полька, і ніжне танго, десь цілий танець, десь і чверть, ще й фантастичне теж фанданго. Цей падолист чарує всіх і танцем, і музикою вітру. Він килим стелить скрізь до ніг, мов різноколірну палітру. Осінній танець, падолист, і шелест листя під ногами. Листочок кожен танцюрист, ми є для них всіх глядачами. Цей невблаганний листопад в повітрі робить реверанси, завжди виходить на парад, співаємо вітерець романси. Ви тут почули фанданго, це для тих, хто не знає, це іспанський народний танець, який виконується під акомпанемент гітари та кастаньєт. Дійсно красивий танець. Я його спостерігала не один раз, будучи членкинею журі міжнародних конкурсів, тому точно кажу, що в цей танець можна й закохатися. Звісно, наш гопак, наша полька – це щось неймовірне, але в кожного народу є своє. Але ж листя кружляє і не тільки вальсує, воно витанцьовує різні танці, і воно робить різні рухи, різні кроки, різні реверанси. Костянтин Гайбович пише: доброго ранку, королева, смачної кави. Бажаю всім тихого та спокійного дня та мирного неба над головою. Все буде Україна. Щиро дякую, дорогенький. Дякую, що зі мною смакуєш ранкову каву. Мені дуже приємно. Я знаю, що ти завжди з нетерпінням чекаєш ранкової кави. Ну що ж, дорогі мої, хай буде все добре. Я всім бажаю тиші, спокою, як я люблю казати, спокою в душах, в серцях, в родинах, в домівках, в кожному місті, в селі, в кожному куточку нашої славної України. Хай все буде добре, і, як пише Костянтин, все буде Україна. Щиро ми на це сподіваємось і дякуємо нашим неймовірним захисникам за те, що тримають над нами небо. Нехай Господь береже кожного з нас і допоможе нашим дорогим захисникам якомога швидше здобути перемогу. А ми за них молимось і допомагаємо робити кожен на своєму фронті все те, що можемо зробити. І я ще раз від душі вітаю всіх працівників культури і майстрів народного мистецтва з їхнім святом, з нашим святом. Будьмо всі бережні Господом і продовжимо тримати культуру на крилі.